Спільна молитва. Дажбожі внуки ми.
Дажбожі внуки ми.
Улюбленці богів.
Улюбленці богів.
І боги свої десниці.
І боги свої десниці.
Тримають на ралах наших.
Тримають на ралах наших.
Заспіваймо славу Суражію.
Заспіваймо славу Суражію.
І так мислимо до вечері.
І так мислимо до вечері.
І п'ятикратно славимо богів.
І п'ятикратно славимо богів.
Славимо вогнебога Симаргла, що споживає дерево і солому, і вогнехурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері. І йому вдячні ми за сотворені борошна і питія, які є їжею, що зберігаємо в попелі, а вогонь роздмухаємо, щоб горіло.
Гори, гори ясно,
щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло,
гори, гори ясно,
щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно,
щоби не погасло.
Радуйся і слався.
Кожним покладеним поліном ставай прихильним до нас. Кожним спалахом полум'я передавай нам прихильність богів Спасів.
О Боже, богів Спасів привези до наших дарунків, як друг друзів шануй, о прихильний вогонь. Ти, кого боги тричі на день закликають споживати жертву, день у день, Перун, Дажбог. О вогонь, зроби цю нашу пожертву сповненою солодощів. О нащадок самого себе, хай вона має лоно із жиру, що служить богам. Хай під час обряду язики твого полум'я прямують угору, проходять крізь простори, спрямовані вверх, бо вже на пупі землі усівся головний жрець. Ми розкладаємо жертовну солому, що створює місця для богів. Запалений, о вогонь, прилинь до нас сюди, разом з богами Спасами, могутніми богами на одній колісниці. Хай усядеться на нашій жертовній соломі мати богиня, уславлена синами. З окликом на благо хай насолоджуються безсмертні боги. Се є жертва наша, мед сура, на хмелю удіяна і на меду настояна. І буде вона, ця наша жертва, богам прави, які є наші праотці. Бо це ж ми походимо від Дажбога і стали славними, славлячи богів. Боги Спаси, прийміть цю пожертву.
Боги Спаси, прийміть цю пожертву.
Палимо вогонь сильний і кладемо до нього дарунок, так, щоб вогонь був до сварги, так, щоб тріщав він у вогні і ділився на двоє й на троє. Бо то є знак від богів, що любиться тая жертва і хочуть її. Боги Спаси, прийміть нашу пожертву.
Прийміть, боги Спаси.
Жертва прямує назустріч милості богів Спасів. О боги, будьте милостиві, хай вона повернеться до нас вашим благом, тим, що краще всіх знаходить правильний вихід зі скрути. Хай прийдуть до нас боги з підтримкою, прославлені співами синів Сварги. Перун із силами Перуновими, Стрибог із силами Стрибожими, Лада із рожаницями, хай дарує нам захист. Хай захистять нас рідні боги. Сварог, і Перун, і вогонь Сварожич, прабатько наш Род і Дажбог, хай вдовольнять нас у всьому. Хай це нам щедро дарують боги. Сварог Світовид і Дніпро ріка, батько небо і матінка земля. Боги споживають їжу язиками вогненного Симаргла. У щелепах гризущого вогню наша пожертва творить силу і міць Сварги. Цією силою ми надихаємося, цією силою ми зміцнюємося. Як цей урожай творився завдяки силі семи променів сонця Дажбога, так хай будемо ми здоровими, споживаючи сім дарів урожаю: мак і мед, яблуко і грушу, зерно, вино і полотно. Шановна громадо, чи бачите ви мене за цим снопом?
Ні, не бачимо.
Чи бачите ви мене за цим снопом?
Не бачимо.
Чи бачите ви мене за цим снопом?
Не бачимо.
Так нехай і в наступному році не будете бачити. Дай, Дажбоже, цей добрий час і на той рік діждати, щоб ми були здорові та веселі, а святеє жито щоб родило сито.
Хай буде так.
Хай буде так.
Хай буде так.
Роду українців славу співаймо, слава! А рожаницям шану складаймо, слава! Слава Сварогу, нашому Богу, слава! Слава Дажбогу, слава Перуну, слава!
Славу співаймо Матері славі, слава! Дані Мокоші, Лелі і Ладі, слава! Слава Симарглу й Велесу Богу, слава! Слава Стрибогу, навіки слава, слава! Хорсу, Ярилу, Живі Спасу, слава! Богу Купайлу і Світовиду, слава! Праву співаєм славу велику, слава! Даждь Боже внукам, Ора нащадкам, слава! Боги й богині нам берегині, слава! Слава українцям і Україні, слава! Слава богам Спасам!
Навіки слава!
Слава хлібному Спасу!
Навіки слава!
Слава усім єдиним богам у Сварзі!
Навіки слава!
Вічно свіжа Дана, вода і діва, жінка сонцю, вогню. Оживи своєю всетворчою силою все видиме і невидиме, усе добре, духовне, світле, коромислом райдуги, зачерпни зі святого свого джерела животворну воду для народу мого українського. Наділи нею берегинь, щоб вони сіяли цю святу воду золотим решетом на землю матінку, зрошуючи села, квіти і плоди.
Живий вогонь, жива водиця, хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця.
Живий вогонь, жива водиця, хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця.
Живий вогонь, жива водиця, хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця.
Хай стікаються докупи ріки, докупи вітри, докупи птахи. Хай вони завжди радіють нашим пожертвам. Як вічно живі джерела річок, що стікаються докупи усіма божественними потоками, я заставляю стікатися до нас плоди земні. Жива водиця, слава урожаю!
Навіки слава!
Жива водиця, слава врожаю!
Навіки слава!
Жива водиця, слава урожаю!
Навіки слава!
Жива водиця, хай все добре родиться. Слава Спасу!
Навіки слава!
Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасам!
Жива водиця, хай все добре родиться. Жива водиця, хай все добре родиться. Жива водиця, хай все добре родиться. Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасу!
Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасам!
Жива водиця, хай все добре родиться. Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава богам Спасам!
Навіки слава!
Достатку вам!
Жива водиця, хай все добре родиться. Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасам!
Навіки
слава! Жива водиця, хай все добре родиться. Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасу!
Жива водиця, хай все добре родиться.
Навіки слава!
Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасам!
Навіки слава!
Слава Спасу!
Навіки
слава!
Мені повторно.
Жива водиця, хай все добре родиться.
Слава Спасам!
Навіки слава!
Жива водиця, хай все добре родиться.
Навіки слава!
Жива водиця, хай все добре родиться. Душі покійників також охороняють сади, також сприяють квітінню садів, визріванню плодів, їх пахощам, смакові. Ті душі приходять на Спаса до храму і стоять невидимо над тими плодами, поки священник не посвятить їх. Вони, духи, невидимо і свої плоди приносять святити, а звідси несуть їм усім духам добрим на тамтой світ. А бджоли то мухи Божі, і бджоли також моляться Богу, літають у небо і відтіля приносять від сонця його частку для свята, віск.
Тому пом'янемо тих, що нашу землю руську удобили, і наших старотців, які стратили сили за Русь на тих бойовищах, а кров їхня удобила землю нашу. Сущі є боги, які з Перуном ділячись, накували свої мечі на ворогів наших. Ми ж їм помолимось, щоб стали нам в помочі. Слава предкам!
Навіки слава! Слава Спасу!
Ви, дівчата з хлопцями, поставайте враз нами у щасливу годину, розвеселим родину. Ой ну-ну, ой ну-ну, розвеселим родину. Ой ну-ну, ой ну-ну, розвеселим родину. Чиє серце єсть тверде, хай собі від нас іде, хай іде від нас в чужину. Хай іде він в чужину, щоб не смутить родину. Ой ну-ну, ой ну-ну, щоб не смутить родину. Ой ну-ну, ой ну-ну, щоб не смутить родину. А ми станьмо всі в коло, заспіваймо весело, даж Бог кожну годину розвеселить родину. Ой ну-ну, ой ну-ну, розвеселить родину. Ой ну-ну, ой ну-ну, розвеселить родину. В нас родина вся одна, славна наша Вкраїна. Чи Опанча, чи Сердак, чи гуцул, чи подоляк. Ой так, так, ой так, так, чи гуцул, чи подоляк. Ой так, так, ой так, так, чи гуцул, чи подоляк. Де Дніпро, де Сян і Прут, рідні річеньки пливуть, і від степів за Бескид всюди чесний наш нарід. Ой, наш рід, рідний рід, хоч підеш і за Бескид. Ой, наш рід, рідний рід, хоч підеш і за Бескид. Хай щезає вся біда, хай жиє в нас свобода. Рідні люди, рідний край, рідна віра і звичай. Ой, наш край, рідний край, рідна віра і звичай. Ой, наш край, рідний край, рідна віра і звичай.
Хай буде так.
Хай буде.